Осінні мотиви. Трава покошена, а нова не росте, бо осінь вже надворі і холодом вже дме. Та лютики ще квітнуть, ще не зів'яли квіти, хоча й не так рясно, як це буває влітку. Але вже незабаром і лютики зав'януть, бо на порозі студінь зиму з собою тягне. Проте це не навічно, як і все у цьому світі, адже так є щорічно, весняні дні привітні зимові дні замінять, а потім вже і літні прийдуть і зникне іній, який вже так потроху щоранку випадає, бо осінь вже надворі, і всяк про це вже знає. Та не зів'яли квіти, що лютиками кличуть, і жовтий колір сонця цим квітам дуже личить. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.